Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Акція, яка вже закінчується, діє її по двадцять шосте червня, тож не пропустіть. Кока-кола тридцять шість гривень за два літри. Пепсі ціна сорок сім гривень за два літри. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Чай холодний від Біоли двадцять чотири гривні та тридцять копійок за півтори літри. двадцять дві гривні та сорок копійок. Чай від своєї лінії, смак персик, об'єм один літр. дванадцять гривень та шістдесят копійок. Холодний чай об'ємом пів літра. Квас хлібний тридцять три гривні та п'ятдесят копійок за два літри від своєї лінії. Старокиївський квас в желізній банці п'ятнадцять гривень та сорок копійок п'ятсот мілілітрів. Такий квас дев'ятнадцять п'ятдесят за один літр. Вода Оболонь мінеральна зі смаком лимону та апельсину тринадцять тридцять за один літр. Біола яблучно-виноградний нектар один літр тридцять дві гривні. Чай Ловаре у пакетиках двадцять чотири штуки тридцять шість шістдесят. Такий варіант вишневий. Чайне асорті від Ловаре шість смаків по п'ятнадцять пакетів, ціна сто шістдесят чотири гривні та двадцять копійок. Чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто двадцять гривень. Кава чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів вісімдесят вісім шістдесят. Розчинна кава чорна карта Gold сто сім гривень, вага сто двадцять грамів. двісті п'ятдесят грамів за двісті дві гривні. Якобс Еспресо. Кава мелена двісті тридцять дев'ять вісімдесят. двісті сімдесят п'ять гривень та вісімдесят копійок коштує розчинна кава Якобс у скляній банці дев'яносто грамів. Кава мелена сто гривень сімдесят копійок, Якобс Монарх Класік. Чай у пакетах від своєї лінії двадцять п'ять пакетів тридцять дві гривні та сорок копійок. двадцять пакетів двадцять дев'ять вісімдесят.
Розсипний чай від своєї лінії тридцять вісім вісімдесят за вісімдесят грамів. Йогурт густий від торгової марки «Злагода» двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Галичина йогурт карпатський. Є різні смаки, ціна одинадцять сімдесят. Йогурт Дольче зі смаком полуниці тридцять дві гривні двісті вісімдесят грамів. Зі смаком персик маракуя також тридцять дві гривні. Ананас диня. Від Молокії йогурти. Малина або абрикос двадцять вісім сімдесят двісті сорок грамів. Активія йогурт вісімнадцять гривень та сімдесят копійок. двадцять дві гривні. Такий варіант також двадцять дві гривні. Від Чудо сирочок дванадцять дев'яносто. Два смаки в асортименті. Питний йогурт Молокія двадцять дві гривні вісімдесят копійок. сорок вісім гривень та тридцять копійок коштує ряженка просто наша. Тут об'єм сімсот п'ятдесят грамів. Сир кисломолочний сорок три гривні нежирний, п'ять відсотків жирності сорок вісім гривень і дев'ять відсотків жирності коштує триста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Молокія сир кисломолочний шістдесят чотири п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності, також триста п'ятдесят грамів. сорок чотири гривні коштує кефір просто наше один відсоток жирності. двадцять дві гривні та тридцять копійок коштує кефір Галичина. сорок дві гривні сметана безлактозна від Молокії триста грамів. п'ятнадцять відсотків жирності сметана від Молокії тридцять гривень. Сметана Президент тридцять чотири вісімдесят, десять відсотків жирності. Галичина п'ятнадцять відсотків жирності за тридцять шість гривень. Сметана Слов'яночка триста грамів Ціна тридцять чотири п'ятдесят. сорок сім гривень кефір густий молокія два і п'ять відсотка жирності. Слов'яночка молоко один кілограм за сорок гривень та п'ятдесят копійок. Сир золотий резерв, моцарела або сулугуні сорок чотири п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Від своєї лінії сир голландський або вершковий п'ятдесят дві гривні за упаковку. Твердий сир натертий шістдесят шість гривень, шматочками сімдесят п'ять гривень і такий варіант сто вісімдесят грамів за сто двадцять шість гривень. Сир з блакитною пліснявою п'ятдесят вісім гривень. Такий шістдесят сім сорок. Сир плавлений п'ятдесят чотири гривні та сімдесят копійок. Сирки пластинками тостовий чеддер сорок сім тридцять. Є ще гауда. п'ятдесят чотири гривні та сімдесят копійок сиркова паста. Такий варіант із лососем сорок вісім. Сирки плавлені від Тульчинка десять гривень, вага сімдесят грамів. Ковбаса баликова сімдесят п'ять гривень за пів кілограма. Ковбаса до пюрешки шістдесят одна гривня. Сосиски тигриня від м'ясної лавки п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок триста грамів. Ковбаса варена тридцять шість тридцять за упаковку. Ковбаса до макарошків п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. дев'яносто дев'ять гривень та шістдесят копійок коштує молочна ковбаса п'ятсот п'ятдесят грамів. М'ясне асорті Глобіно сто вісімдесят грамів дев'яносто дві гривні. Хамон від Коста Брава шістдесят три гривні та сорок копійок. Ковбаса австрійська. Тут вага чотириста грамів, ціна сто три гривні та сімдесят копійок. сто тридцять вісім гривень коштує шинка Добров, рулет курячий.
Лікарська сто двадцять дев'ять гривень за упаковку. Салямі італійська від Добров тридцять дві гривні та двадцять копійок за сто грамів. п'ятнадцять гривень та сорок копійок коштують сардельки. Сарделіні варені. вісімдесят гривень коштує ковбаса для гриля мюнхенська від Глобіно. десять гривень та десять копійок коштує сто грамів стегон. сто вісімдесят гривень ікра зерниста, ікра лососева горбуші сто грамів. Корм для котів тридцять гривень та тридцять копійок, в упаковці чотириста п'ятнадцять грамів. Кролик або риба. Шелма корм шістнадцять сімдесят. Віскас п'ятнадцять шістдесят. Корм від своєї лінії двадцять п'ять гривень та двадцять чотири від Гурме Голд. сто сімдесят дев'ять гривень. Шелма сухий корм для котів. Вага сімсот п'ятдесят грамів. Такий сухий корм для собак п'ятсот грамів сімдесят три гривні. Для котів корм клуб чотири лапи шістдесят вісім вісімдесят. Майонез щедро провансаль. Ціна тридцять три гривні. вісімнадцять гривень коштує щедро салатний з триста грамів в упаковці. сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує олія чумак золота дев'ятсот мілілітрів. шістнадцять гривень коштує морозиво стакан великан. На вихідних спробувала з какао, сподобалось, смачненьке. Суші повар імбир маринований п'ятдесят дві гривні. сімнадцять гривень коштує соус сирний від Щедро. Соус барбекю двісті грамів. Ціна сімнадцять гривень та двадцять копійок. Багато акцій на пряники. сорок три гривні та шістдесят копійок. тридцять дві гривні та тридцять копійок. Чорничка. Пряники «Літній сад» двадцять гривень та двадцять копійок.
Запорізькі пряники. Ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Молочні двадцять вісім гривень за упаковку. Вафлі від торгової марки Рошен двадцять чотири гривні. Смак полуниця, какао або молочні, ванільна крем. Світоч Артек сорок одна гривня шістдесят копійок за двісті вісімнадцять грамів. Печиво від своєї лінії двадцять п'ять сімдесят та двадцять чотири п'ятдесят за сто сорок грамів. Пельмені від торгової марки Левада сто дев'ять гривень за дев'ятсот грамів, яловичина свинина. Панські. Ціна п'ятдесят чотири гривні за шістсот грамів. І пельмені фірмові з яловичиною заморожені вісімсот грамів за сто гривень. Морозиво Мушкетер сто двадцять дев'ять гривень. Морозиво дитинства. Таке морозиво від Рудь шість порцій триста шістдесят грамів фрукт. На основі фруктового соку сто шість гривень. сто двадцять три гривні сімдесят копійок морозиво Ласунка п'ятсот п'ятдесят грамів. Чипси від торгової марки Люкс. Різні смаки в асортименті, ціна тридцять п'ять сімдесят. Чипси від своєї лінії сорок три гривні шістдесят копійок двісті грамові. І такий варіант двадцять п'ять гривень. Дякую, що переглянули відео до кінця.
Дня.
Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей на каналі.
Да, да.